Давай, Вова, давай, пора, товарищ президент, начинать диалог, то есть давай, надо поговорить, да, щось таке вже було. Я понимаю, что после этого тебе придется уйти, но страна важнее личных амбиций, я помогу, если что. <laughs> Снова съезжу в Минск, все решим, ты только начни. Ну і так далі, і тому подібне. Риторика відповідного характеру, тобто він натякає на те.
Женя Шевченко, припини п'яним писати пости.
Так.
От,
Ну.
нужно заканчивать с политическими преследованиями народных депутатов. Скоро внесу соответствующий законопроект. Дубинский, Дмитрук, Шуфрич, все должны вернуться в зал парламента. Ну, типа такие великие люди.
Мгм.
Как и должны быть прекращены уголовные преследования в отношении общественных деятелей Геннадия Балашова, Дениса Елисеева, Руслана Коцабы, а также Алексея Арестовича. Ничего себе, Арестович, громадський діяч, я думав, він бог. Все они и многие другие должны вернуться в Украину, имея возможность спокойно продолжать вести свою просветительскую работу. Боже ты мой! И оставить в покое простых граждан Украины, которых преследовать только за их убеждения. Которых преследовали только за их убеждения. Це написав народний депутат України, якого завела партія «Слуга народу», я підкреслюю, у Верховну Раду України, за якого колись топив Буданов, ну, публічно. Казав, що, ну, він був корисний. Ну, от, ну, це факт. От, ось вони.
Ну і що ти.
Так,
От,
ГУР використала нардепа Шевченка для побудови комунікацій з Білоруссю. Це говорив Буданов. Ми задіяли всі можливі шляхи комунікації, навіть задіяли, скажімо так, одного народного депутата.
що ж ти так засуджуєш, Саш? Ти як прокурор, типа, це казав Буданов. Так, Буданов це говорив своїм ротом, і він має нести за це відповідальність. Буданов. Але не перед, знаєш, то ми як трійка розстрільна, НКВС, знаєш, зібралися зараз розстріляти Шевченка. Достатньо заголовку, що він чорт. Там же ж в СБУ, ви вже казали, що в СБУ заперечили відкриття справи про держзраду, так? Тобто, а у СБУ рубрика...
Це в 21-му році. Це ще коли сам Шевченко.
Так, а у СБУ рубрика, вона непорушна рубрика, а у СБУ, я перепрошую. Тобто вони взагалі нічого не бачать, у них гіпс на очах, розумієш, лежить такий от шар гіпсу, такий во, отакий во, 5 пальців, во, отакий рубець на серце, розумієш? І що ж, ну, Шевченко, ну, питання у нас є, от є, ми можемо ставити ці питання. А претензію, типа, Буданов, як ти міг? Ми правда не знаю, може він його використав. Але справа в тому, що від ГУРа сьогодні була ж заява, що вказана особа не співробітник ГУР.
І це сказав Андрій Юсов.
Так, не співробітник він.
А форма до нього як потрапила?
Та, то чому ж він
А оце теж питання в мене виникло. А ти знаєш, що Путін же сказав, що можна купити в воєнторгі можна купити.
А як до нього потрапила форма?
Це рецепти від
Ага, ну так.
Це ж стаття.
Путіна. А Шевченко... Саш, абсолютно ти правильно говориш. Я ж не заперечую, що це відповідальність. Дивись, з одного боку питання, ми можемо публічно ставити питання, як журналісти. От у нас виникає питання, Шевченко, що за чорт Шевченко? Тобто ми можемо собі дозволити оціночне судження чорт. Це не матюк, ви самі прекрасно знаєте, у нас чортів багато, чортів і в Верховній Раді, у нас мер Києва чорт, у нас є і Вілкул у Кривому Розі.
Мер Одеси, чорт.
Ми можемо ставити питання, тобто ми можемо підсвічувати певну тематику і ставити резонні питання, а звідки в нього форма?
<laughs>
Так коли Буданов, коли він, то як це спецоперація, так розкажіть тепер, уже можна розказати про спецоперацію. Що за місія була Шевченка? Для чого ці контакти з білоруською владою? Чому там з'являються якісь блогерки, теж агентки ГУР, яким Буданов виписує подяки, там, грамоти і так далі? Ну ви ж знаєте про це все, да?
А охі...
Так, от, і далі можна поставити питання резонно стосовно тут Шевченку, можна розгорнути цю тему ширше, та? І, будь ласка, можемо ставити питання, а Вілкул хто? Ну, от Вілкул в Кривому Розі хто?
Ніхто.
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 Та, дід Піхто і баба з пістолетом, та. А далі Єрмак, який вішає цей пост, все ж таки ви можете його узаконити.
Угу.
Ну, от узаконити. Щоб це було відповідало всьому. Він не держслужбовець, справа в тому, що.
У нас заборонені одностатеві шлюби. Вони не можуть зараз узаконити свій зв'язок.
Тут зараз мають бути барабани і літаври,
Да, я
Давай.
Влад.
теж чекаю, не було. <laughs> Є.
Бо я поки допетрав цей тонкий жарт, очевидно, я затовстий уже.
Та я теж не зрозумів.
Ну, просто що <laughs> в чергове, тобто виходить, що якісь рандомні люди, які дійсно дуже сумнівно себе поводять і висловлюються, відповідно, так само, вони далі лишаються десь якимось чином десь поряд.
Ну ладно.
І потім знову хтось за когось говорить, що хтось там десь використаний був. Так поясніть справді, чому, яким чином ви використали цього Шевченка? Тому що нам не подобається Шевченко після поїздки і обіймів із цим Картошенком, да, він потім у формі з'являється в Верховній Раді. Ну, це абсурд повний.
І потім іде перевдягатися і не повертається до сесійної зали, що важливо, уточнення.
Ну, от. Ага, ну так.
Тобто йому там, ну, Йому суперпатріоти з Європейської солідарності хотіли, очевидно, там начистити вітрину.
Він додому плакав.
Та? Але він сказав, піду перевдягнутися, і Железняк це доповів, але він не повернувся. От мені ця вся катавасія депутатська, вона мене просто вже вибішує. Знаєш, тобто цей цирк на дроті, от депутатський, ви коли працювати будете, бляді? У мене іншого слова, вибачте, тут немає, вибачте за абсентну лексику, я думаю, що люди знають, і діти вже знають, що як працює цей цирк на дроті, Верховна Рада. Причому я ніколи не любив узагальнювати, тобто всі казали, Верховна Рада, там без прав. Вони мають цілодобово працювати під час воєнного стану. І ухвалювати необхідні закони, не драконівські, які нас тиснуть, тому як в голову приходить, про податки, там, не обговорюючи там широко і так далі.
Мгм.
Ви спитайте бізнес, проконсультуйтеся, ви заднім числом бізнесу виписуєте податки. Навіть Гороховський пише про це, що от молодці, оце у вас діалоги. Та? Тобто у вас на місці стоїть наш улюблений оцей от Гетманцев. У вас там оці чорти далі з ОПЗЖ в Верховній Раді.
Мгм.
Далі все це триває. Тобто відповідальності нуль. От реально нуль. Вимагаєте від людей дотримуватися законів, самі болт поклали на той закон. Депутати ходять за кордон через Молдову, Державна прикордонслужба їм сприяє. Мені, щоб виїхати за кордон, це такий геморой трошки, м'яко кажучи, та? Тобто написати лист, отримати підтримку. Але вже якось воно працює. І повернутися, бо кожен п'ятий, між іншим, журналіст про це Міністерство культури, як воно там тепер називається, інформаційно, визнали, що...
Стратегічних комунікацій.
А, ну от, я Міністерство культури <laughs> стратегічних комунікацій. От, визнали, що кожен п'ятий, який виїхав за листами підтримки, не повернувся в Україну.
Мгм.
Ось вам ще один. І тут має працювати СБУ, консульська служба, і людям говорити, що тут має наставати кримінальна відповідальність, якщо люди порушують закон. Не тільки ті, хто через Тису пливе, а ці, тобто тут реально, пам'ятаєте, журналіст, який виїхав і написав, що він ухвалив складне рішення. Да.
На 24 каналі працював.
У мене немає. Та, абсолютно точно. А я для себе ухвалюю постійно нескладне рішення повертатися в Україну. Тому що це абсолютно нормально. І ця от схиблена система, вона реально от працює схиблено. Тобто подвійні стандарти, вони існують. Ми це прекрасно знаємо. Ну от, а якщо Скрипін не повернеться, на що я маю не повернутися? Я повернуся.
Слухайте, ну, я вже можу сказати вам, як людина, яка знає Скрипіна більше 8 років, ну, я можу собі дозволити сказати цю фразу, тому що я з тих часів ще повернеться, повернеться, ще раз повернеться.
<laughs> Я вже... О, як...
Повірте, якби Роман хотів, давно б уже поїхав.
Це так є. Це точно. Абсолютно точно. Але б я це зробив в законний спосіб. Тобто я, ну, нащо підставляти людей, ну, реально.
Одним словом, у нас є питання до державної системи, і оцей Шевченко сьогоднішній, ясно, що тема, вона трошки крінжова, я маю на увазі, резонансна, тому що пару випустити не Трампом же єдиним, і не Будапештом, і Орбаном, але це варто задуматися. Можете писати он в чаті,
Та тут уже пишуть прямо різне-різне. Ну, слухайте,
що я виглядаю як австрієць, а підстригли мене турки, якби вам було цікаво.
отакой.
18 хвилин, 18 євро коштує це задоволення. 18 хвилин стрижки. Ну, то турки в барбершопах, там.
Одна хвилина, одна євро.
Ну, виходить так.
Можна я про Шевченка?
<laughs>
Можна я про Шевченка? Ну, будь ласка.
Давай.
Так.
От, отже, Женя Шевченко, це взагалі, ще раз кажу, як людина, яка з нас трьох найбільше інсайдер «Слуги народу», я буду користуватися цим статусом.
Під барабани?
От, я не розумію, в принципі, ні, ну я розумію, за яким принципом підбиралися кандидати в народні депутати, які потім зайшли і стали депутатами, гроші, влада, вплив. Але ну ви самі це привели, Андрій Борисович, ну ви ж приймали участь в складанні списку, ви цих всіх людей, от ви Єрмак, ви там Богдан, ви там хто на той час Разумков, Зеленський, ви ж їх сформували і привели. А потім ви дивуєтесь, а як так от народні депутати, воно ж не дорівнює перемозі України, вони думають. А ви що, не бачили, хто це? Прекрасно бачили. Всі біографії кладуться на стіл перед затвердженням. Проводиться 1, 2, 3, 4 кола нарад. Насправді. Перше коло проводиться з тими, хто рекомендує в список. Друге коло нарад проводиться вже з кандидатами, потім з тими, хто рекомендує, з кандидатами. Там ціла процедура була. Воно так не працює. Там була селекція. І коли центральна влада знову починає виглядати слабкою, де ж ці Фаберже Зеленського? От пісню навіть про це написали. Написали пісню про Фаберже Зеленського, про сталеві. Де вони? Де вони? Чому більше 2 років в Верховній Раді України існує і просто ходить і є в статусі народного депутата, прости господи, людина, яка погрожує військовим, яка публічно штовхає тут колаборантські тези, публічно, я підкреслюю. Тепер яка публічно робить наїзд на президента. Взагалі-то не можна, ну, писати, ну, Вова, там, туди-сюди, тому що президент – це інституція. Насправді, це вже стаття. Так публічно звертатися до президента, це вже є в кримінальному кодексі, в адміністративному. Це називається зневага до державних інститутів. Що буде Жені Шевченка? Не знаю. Ну, як Тищенка, може, посадять в квартирі сидіть, або дадуть можливість виїхати.
Ну, і то ще не факт, но СБУ ж заперечило відкриття справи, так що це...
Влада має бути сильною. Влада має бути сильною в відстоюванні національних інтересів, а ви розмазуєте постійно це все. Для чого?
Ну, Олександре, таке враження, ніби от ти ж ще краще за багатьох знаєш саму ситуацію, саму внутрішню цю всю суть. В нас просто є зараз, ну, як я спостерігаю, три паралельних реальності, які існують самі по собі, от, окремо, між собою майже не перетинаючись. І я не знаю, як це воно так виходить. Є світ, де люди воюють і допомагають війську. Це саме Збройні Сили України, волонтери. Це ті, хто усвідомлюють, що війна іде. Оце от все, оцей шматок великий нашого суспільства, відповідальний, які погодилися взяти на себе цю відповідальність і реально роблять дуже важку роботу, причому щодня, цілодобово, не зупиняючись. Є інші такі, які живуть, як жили. Ну, типу, нічого і не сталося. Нормально, там, потусіть, погулять, шопінг, там, т.д. і т.п. Хто може за кордони там на шопінг, а не по справах, знаєте, тобто от таке собі життя, да, от десь відпочити, там, ну, це ніби теж потрібно, але вони не помічають, що війна йде. У них якось так воно все. Вони не донатять, вони нічого не роблять такого, щоб там навіть елементарно. Це є такі люди, їх багато. Вони кажуть, так а я тут при чому, кого я там маю захищати і тому подібне. І є ще один третій оцей прошарок, це ці чиновники, оця влада, яка мала би бути в першу чергу найвідповідальнішою, в першу чергу брати на себе оцю відповідальність і ухвалювати рішення, які сприяють ефективній діяльності держави, і вони цього не роблять. Ну, тобто, ось тепер у нас є три паралельних реальності, як це все між собою об'єднати і зробити так, щоб це працювало, я не знаю. Чесно, мені здається, що якщо ми випливемо якось з цього всього і збережемо свою державу, збережемо здоровий глузд, то тоді, значить, вже точно треба буде починати з чистого листка. Я не уявляю, як це все воно має бути. Але станом на зараз те, що є, це дуже все моторошно виглядає. І мені геть не подобається. І тут і саме через те, що є дуже багато людей, отаких, як із другої, <laughs> скажімо так, оцієї когорти, які все ще там російською мовою говорять, споживають російський продукт, отакі Жені Шевченки і тому подібні відкривають зараз рота, піднімають голову і почувають себе комфортно, і не думають, що від того, що він оце таке видав, що йому за це щось буде. Ні, в нього немає жодних хвилювань з цього приводу. Бо він знає, що раптом що, він спокійно виїде, як Дмитрук і всі інші. Він просто сяде і поїде собі, і буде все з ним добре. Бо а хто отримав покарання чи якусь, не знаю.
Ну, оці, знаєш, з виїздом, знаєш, з виїздами це теж там цирк на дроті ще той. Я тут хотів би нагадати вам. Тут питають нас, Андрій, на що Зеленського вже можна пінати, то йому всю дорогу можна пінати. Він же президент, він має нести відповідальність перед нами, виборцями, громадянами. Я не виборець його, але громадянин України. Я Як і Саша, як і Іра, можемо, і ви можете спитати у Зеленського, Саша, зараз, я про виїзди, що там цирк, я бачу навіть в окулярах без діоптрії, що ти лапку тягнеш. От, і дивись, і тут, пам'ятаєте, вся ця епопея, як Порошенка не випускали ДПСУ, так? Ну, тобто за бажання можна не випускати, тому що там Стефанчук не підписав відрядження.
Мгм. Да.
І це така гра обопільна з двох боків. Типу, а чого ж мене не випускають? Я їду вирішувати державні справи. А ці придурки його не випускають. Ну, типу, тут що, Порошенко лишиться, ну, йому треба, в нього ж діти за кордоном, ну, йому ж треба дітей відвідувати. Ну, і, в принципі, просто я не про це.
Кучер, звичайно, це нормально.
Я про те, що це цирк
Ну, у вас теж діти за кордоном?
ну так. І я вже 2,5 роки не бачив Анну, бо вона в мене в Британії, туди треба візу.
От різниця. От різниця.
Хіба що її можна купити десь, якщо є нагода, щоб вона прилетіла в якусь європейську країну. От. І от така от історія. Знаєш, це все блюзнірство чистої води. Тобто одні можуть виїхати, одні тікають безпроблемно, ДПСУ затуляє очі, а якщо треба, значить, притиснути політичного опонента, ну, фактично Порошенко таким є, то, значить, ми йому заборонимо. І будемо грати цю комедію, ламати комедію на кордоні, розумієш? І Шевченко, от, побачите, захоче, він вийде. І йому ніхто не заборонить. І Стефанчук не буде говорити, а я не підписую йому відрядження. І все. Це блюзнірство. І це під час війни так і найстрашніше в цій історії це те, що як нація була згуртувалася в 22-му році, та, коли почалася велика війна, все, всі один одному допомагають, як мурахи бігають. Зеленський не втік, як каже Порошенко, здриснула вся влада. А він не здриснув. І це мотивувало людей. Я пам'ятаю, як ми дивилися його звернення, і там з Грішиним сиділи, от тоді, коли ми приїхали в Верховину, Грішин такий нормально, от нормальний у нас президент виявляється, та, типу таку заяву мощну навалює і так далі. А тепер це все виглядає як, якщо ви демонструєте от там на верхах от такий свою байдужість до того, що відбувається з державою, ви не показуєте приклад. Просто не показуєте приклад, і все. Це демотивує людей. І ясна річ, що у нас люди, вони і раніше питали, так нехай депутати роблять, хай діти Порошенка воюють, пам'ятаєте? Та зараз не так, нехай президент іде воювати. А чому мене обдирає Гетманцева, чому зі мною так ну, чинять, чому порушують мої права і так далі. Ясна річ, що тут стимулюючим фактором мали бути вибори, які не можуть відбуватися під час воєнного стану, щоб там не говорив Олесь Доній при всій повазі. Механіка цих виборів має бути відпрацьована не на словах, а на ділі. Оцим би зайнялися народні депутати, як голосувати під час війни. І можливість, щоб була, ви ж цифровізуєте державу. І як у нас за кордоном, вибачте, 7 мільйонів людей.
7 мільйонів виборців за кордоном. Їм теж треба забезпечити права. Ви кажете, як солдати голосуватимуть в окопах? Це якраз не найскладніша задача, як солдати голосуватимуть в окопах. Тому що 7 мільйонів – це не стільки людей, скільки в окопах. У нас в окопах мільйон, та, за підрахунками. Ну, в армії, в принципі, там мільйон або трошки більше.
Мгм.
СОУ більше мільйона.
Решта,
Ну,
СОУ, Сили
можливо.
у тих, хто
оборони України. Мільйон
Можливо.
там же ж
200, мільйон 300.
Ще раз кажу, що та, от, тут мільйон, тобто такий аргумент, так а що ж, як ми забезпечимо їхнє виборче право?
різні посади.
Тут вони в Україні, ви можете забезпечити виборче право, ви можете проводити ротації, виїхали на вибори, повернулися на передову, помінялися місцями і так далі, і тому подібне. Зрештою, для чого у нас Міністерство оборони урну бере хтось з військових, це теж, але це треба законні підстави цього. І треба вносити зміни тоді в законодавство. Над цим мають працювати депутати. А як голосувати українцям за кордоном? Ну от як? Та? Або ті, хто лишилися на окупованих територіях.
Мгм.
Їм теж треба забезпечити виборче право. Бо в 19-му році, ні, в 14-му, та й навіть в 19-му, вибори ж відбувалися, та? І якось відсікли в один момент і кримчан, і ну, ті, хто на окупованих територіях, і вирішили, що дешевше в Раді, просто щоб легше, щоб в Раді не було представників цих регіонів окупованих. У нас куца Рада, вона ж не повна. Замість того, щоб сказати і провести політику, що люди, які виявилися внутрішньо переміщеними особами, вони ж можуть обирати своїх депутатів на неокупованих територіях. Так само, як і кримські депутати мають бути в Верховній Раді. А не дірка від бублика там має бути.
Мгм.
І це, знаєте, зачепили Шевченка оцього покидька. Ну, це добре, що ми черговий раз просто глибше і глибше занурюємося і говоримо очевидні речі, що відбувається в країні. Бо люди, ну, я ж спілкуюся з людьми, я користуюся транспортом, я перепрошую. Просто влітку півтора місяці катався і спілкувався. І це дуже важливо відчувати, чим живе країна. То людям не подобається те, що відбувається. Шевченко – це вишенька на торт. А так люди не дурні, вони все бачать.
Мгм.
От реально все бачать. І якби зараз були вибори, я думаю, що Зеленський би їх програв. Але просто хто б...
Як і багато хто інший.
Може, ну, та як і багато хто інший, тому що, як кажуть, весна прийде, буде видно, хто де срав. Та. І тому тут лакмус, він спрацьовує на раз. Я не вмію пальцями клацати. На раз цей лакмус спрацьовує завжди. Тобто, якщо люди забувають, ми можемо нагадати перед історією, тобто занурити в контекст і сказати, а ви пам'ятаєте, що оце от гіменце, от скажімо, про Гордона і Смішка забули вже?
От де Смішко? От де це вся смішна історія? Смішко, колишній голова СБУ.
Спить.
Спить.
Спить? Не факт. Може, якраз наш етер де.
Савіка Шустера мені бракує та в Україні, щоб він ток-шоу влаштовував знову.
Та ну.
Всі спетляли, всі спетляли.
Та.
Всі оці запроданці.